Чего? Шо? Ти бачив? Короче, ми їхали в нас, а, закінчилось паливо, трохи не розрахували, ми заглохли прям прямо на трасі і нас тащив німець, просто плакав в нам купу слів. Питаєш шо? Я когда-то цю бумажку оддав в аеропорту де... Я колись... Ми только що їхали на машині, Це машина для ЗСУ. Я колись нас підвіз мужик, потянув. Стой! Зараз я йому буду пояснювати, що півроку тому залишив 50 євро в одному аеропортів, коли обмінувся контактом з людиною. А зараз він нам дав 100 євро, тобто два папірця по 50 євро, і один з них був тим папірцем, який я колись залишив в аеропорті. Який шанс, що я десь світі заплатив цю бумажку, і потім у нас мужик підвозить, тяне на ці на машині до заправки, і він вирішує нам допомогти. І дає нам бумажку. І ця бумажка, яку я колись комусь знав, і тут тобі інстаграм написав. Бачите? Це як таке в світі відбувається. Це імпосібло. Very good. Very good. Він зрозумів, що це я писав? Yeah, yeah. It's yeah, nice <laughs> Та це неможливо! Та це, нев... це неможливо, чувак. Це неможливо. Такого не буває. Як ця бумажка об'їздила півсвіту і вернулася до мене, бо ми застряли на дорогі, і, чувак нас тягнув до заправки? Та ні, це неможливо. Ви прикиньте? Що ви про це думаєте? Я просто в шоці! Ладно, поїхали, бо у нас тут 5 машин, на ЗСУ треба всі ще запаркувати.